Питання первинної ланки медицини, тобто сімейних лікарів у Чернігові, вирішене на сесії міської ради десятого квітня, де зібралися представники і представниці всіх фракцій, одноголосно затвердили питання про виділ юридичних осіб з К Н П «Чернігівська міська лікарня номер два».
Майбутнє первинної медичної допомоги в місті Чернігові сьогодні вирішено в законний спосіб. Що хочу сказати, що тепер? Прийнято рішення про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги в місті Чернігові. Тепер, згідно рішення Національної служби здоров'я, всі декларації, всі ці сто сорок дві тисячі з половиною декларацій будуть автоматично передані на баланс, так би мовити, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Да, вони ще будуть требувати верифікації відповідної, да, але ж хочу сказати, що на сьогоднішній день, станом на перше січня, ми, в принципі, цю, цю роботу вже провели, тому це чисто механічний, механічна робота задля того, щоб вони повністю вже були зараховані на нові створені юридичні особи. Ні медичні працівники, ні мешканці міста не відчують на собі якісь негативні явища щодо надання медичної допомоги.
На виконання постанови Кабміну первинна медична допомога повинна бути відокремлена від лікарень. До першого липня мають бути юридично створені центри первинної медико-санітарної допомоги. Без прийняття рішення сесії лікарі та медперсонал були без робочих місць, які оплачує Національна служба здоров'я. А понад сто сорок тисяч пацієнтів не змогли б отримувати медичну допомогу, як вони до цього звикли. Зараз для пацієнтів нічого не зміниться.
В тих кабінетах, в яких працювали лікарі, вони так і будуть працювати. В тих будівлях, в яких вони знаходились, вони також, також і будуть продовжувати знаходити. Тобто ні лікарі, ні містяни не відчують будь-яких змін в плані надання медичної допомоги. Тому, ще раз підкреслюю, так як ви звикли ходити на прийом до сімейних лікарів, все так же і буде відбуватися і в подальшому.
У сесійній залі міськради були присутні лікарі й медперсонал, спостерігаючи за процесом голосування.
Всі до них зверталися з проханням прийняти таке важливе рішення для нашої лікарні, тому що це постраждають не тільки лікарі, не тільки медичні працівники, а постраждало би також і наше населення. Тому дякуємо депутатам, що вони зібралися, прийняли таке важливе рішення.
Це було цілком правильне рішення, щоб громада не залишилась без медичної допомоги.
На цій же сесії затвердили питання капітального ремонту інфекційного відділення, центральної стерилізаційної та операційного блоку другої міської лікарні коштом держави. Мова про майже двісті сорок мільйонів гривень, за які МОЗ виконає роботи.
Що ми зробили сьогодні? Ми передали частину повноважень замовника Міністерства охорони здоров'я Е, Мається на увазі е, проектна розробка проектно-кошторисної документації, визначення переможця згідно тендеру, хто буде проводити е, ці роботи ремонтні, це все буде робити Міністерство охорони здоров'я. Тобто гроші як такові в місто надходити не будуть, е, це все зробить Міністерство охорони здоров'я, а нам тільки передасть е, виконані е, ремонтні роботи в цих зазначених відділеннях.
З часу побудови лікарні, а це понад тридцять років, зазначені відділення капітально не ремонтувалися, зазначив гендиректор другої міської. Ще одне рішення сесії міськради десятого квітня – дозволити підписати угоду про залучення дев'яноста п'яти з половиною мільйонів гривень коштів державної субвенції на продовження відновлення школи номер дев'ятнадцять, яка значно постраждала під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому.